Ласкаво просимо на ABWEHR Insider програму, де ми дізнаємося про дверний бізнес зсередини. Сьогодні у нас в гостях людина, що щоденно контролює процес створення дверей від ескізу до готового продукту. Начальник виробництва компанії ABWEHR Олексій Фурсенко розповість нам, як втілюють ідею у міцні конструкції та що робить двері цієї компанії символом надійності. Раді вітати вас у студії, Олексій.
Доброго дня, Наталія.
Тож перше питання у мене буде до вас таке. Звідки у вас знання та компетенція у виготовленні вхідних дверей?
По-перше, це профільна освіта. От я здобув степінь магістра якраз з обробки металів. От, і це те, що необхідно на нашому виробництві. Тобто на, в нас металеві двері, і ми оброблюємо саме метал. По-друге, в мене був великий досвід роботи інженером-конструктором, який допоміг мені більше розібратися в цих всіх процесах. Після цього, чого я вже починав займати керуючі посади, керуючий цехом. От, прийшовши на ABWEHR, тут я вже навчався більш менеджменту. От, ми вивчали Lean, це сучасні методології менеджмента, та ТОС. От, саме це й допомагає керувати мені на нашому виробництві.
Що ж змінилося на вашому виробництві за останні роки?
Змінилось дуже багато чого, особливо покращилась лінійка продукту. Це нові дуже потужні двері, наш флагман – це лінійка Frame. Великі двері для красивих будинків. Також дуже круті технологічні двері Termix для дверей котеджного типу. Та також в нас вже з'явилась міжкімнатка з скритого монтажу.
З якими ж викликами в надскладний час стикається ваше виробництво зараз?
Тут, як і усі, в принципі, стикаємось з проблемою кадрів, тому що то рано чи пізно випадає то одна, то інша людина, її треба швидко заміняти, навчати нового спеціаліста і заповнювати цю прогалину в колективі. От, також є проблеми з логістикою, з дефіцитом тих чи інших матеріалів, але тут ми намагаємось грати наперед і попереджати ці проблеми. А найбільший, напевно, виклик – це постійне вдосконалення під час цих буремних часів.
Тож яка сильна сторона вашого виробництва ABWEHR?
По-перше, я вважаю, що це все ж таки колектив. В нас дуже потужна команда утворилась всередині колективу, тому що виробництво – це не верстати, не будівлі, нічого, це саме люди. Люди створюють продукт, люди вкладають в нього душу, роблять той продукт, який потім може полюбити наш клієнт.
По-друге, це технологічні процеси, вибудовані грамотно за певними критеріями. Тобто, і по-третє, це потужна конструкторська база. Тобто в нас є окремий конструкторський відділ, який займається розробкою нових продуктів і підтримкою вже існуючих продуктів. І також наша сильна сторона – це гнучкість, тому що ми можемо швидко адаптуватися до потреб ринку та до потреб наших клієнтів.
Мене дуже цікавить це питання про обладнання. Обладнання яких виробників ви використовуєте?
Ну, всі найбільш відповідальні процеси виконує обладнання або італійських, або німецьких виробників, таких, наприклад, як Бієз, Трумф, Євромак та інші.
Тож яким чином ви поліпшуєте якість ваших дверей?
По-перше, це випробування в реальних умовах. Тобто новий продукт, коли заходить на ринок, тобто ми його спочатку випробовуємо на нашому клієнті. Встановлюємо пробну двері у когось вдома і перевіряємо повністю всі технологічні характеристики, промерзання, продування дверей, повністю всі технологічні характеристики перевіряються на першому випробувальному зразку. По-друге, це постійний моніторинг, аналіз і виправлення помилок, які були раніше, раніше допущені. Тобто кожна нова партія дверей, вона удосконалюється і вже стає краще, ніж попередня.
Тож, Олексій, як ви забезпечуєте високу якість вашого виробництва?
Це саме дуже розумно побудована система контролю якості та особиста відповідальність кожного працівника, який докладає зусиль до збору тієї чи іншої продукції. А також це грамотно підібране обладнання відносно техпроцесу та правильно побудований техпроцес нашими технологами та конструкторами.
Тож, як відбувається процес рекламації на виробництві ABWEHR?
Для цього в нас є окрема сервісна служба, спеціалісти якої саме займаються рекламаціями. Вони приймають рекламацію від клієнта, супроводжують її на процесі вирішення на заводі, от, і до монтажу самого клієнта, якщо він не необхідний. Тобто займаються і пошуком монтажників, і повністю закривають всі питання. Плюс вони збирають необхідну інформацію по рекламаціям. Якщо це рекламація масова, то він обов'язково передає цю інформацію в конструкторський відділ, і вже конструкторський відділ займається цією проблемою і вирішують її, щоб в наступних партіях цієї проблеми не було.
Тож, який слоган вашої компанії?
ABWEHR – це двері, які полюбить ваш будинок.
Тож, Олексій, я дуже вдячна вам за нашу конструктивну розмову, за цей діалог. Буду рада бачити вас у цій студії ще раз. На все добре.
Навзаєм.